Ветеранська політика – один із пріоритетів на сьогодні, а працевлаштування ветеранів і ветеранок – це пріоритет номер один, можливо, в, саме в ветеранській політиці. І це загалом в Україні і в Кривому Розі особливо. Ми сьогодні поговоримо з Ларисою Шевченко, директоркою Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Здравствуйте, пані Ларисо.
Добрий день. Дякую вам. І, знаєте, дуже приємно, що ви безпосередньо звернулися до центру зайнятості, бо це якби наша головна мета і наша головна місія – це сприяння працевлаштуванню. І е, наразі є дуже великі можливості, в тому числі з працевлаштування, е, велика кількість вакансій. У нас велике промислове місто. І, знаєте, незважаючи на війну, наші роботодавці працюють. Може, не кожен на повну потужність, але працюють, і велика кількість вакансій. Вакансії є як і на промислових підприємствах, так і в органах місцевого самоврядування, державних підприємствах. Тобто от наразі сьогодні саме той час, коли дійсно можна шукати роботу і знайти роботу, ну, от, бажану або очікувану роботу. Е, хочу сказати, що це одна з наших головних послуг сприяння в працевлаштуванні, і вона обмежується не тільки пошуком роботи. По-перше, ми допомагаємо з професійною орієнтацією, тобто зорієнтуватись в світі вакансій і професій, що саме конкретно людина хоче і де вона може працювати. По-друге, ми не просто пропонуємо наявні вакансії, ми шукаємо ці вакансії, бо в своїй роботі ми використовуємо не тільки ті вакансії, з якими роботодавець безпосередньо звертається до нас. Ми також переглядаємо всі сайти пошукових вакансій, ми переглядаємо сайти роботодавців, оголошення. Ну, тобто круг вакансій, ну, набагато більше, ніж навіть те, що заявляють до нас роботодавці. Крім того, ми допомагаємо складати резюме, в тому числі для військових, і враховувати їх військовий досвід, оскільки він також вплива, може вплинути на майбутнє працевлаштування. Допомагаємо в проведенні співбесіди.
А якщо людина е, вирішила після демобілізації, що вона не хоче працювати за тим фахом, який у неї був раніше, а хоче змінити спеціалізацію або взагалі круто змінити своє життя, розкажіть про ті програми перенавчання, перекваліфікації, які надає Центр зайнятості.
Так, це друга така наша можливість Це програми професійного навчання для ветеранів. І знаєте, тут інколи і людина хоче змінити свій фах або обрати наступний напрямок в кар'єрі. А також бувають випадки, коли людина втратила здоров'я і вже не може виконувати ту роботу, яку виконувала до цього, і ну, є нагальна потреба от прям в зміні професії. Так, є у нас програми безкоштовного навчання. От наразі діє експериментальний проєкт навчання учасників бойових дій в Центрі профтехосвіти Державної служби зайнятості. Таких центрів у нас вісім, вони в обласних містах, і найчастіше ми співпрацюємо з Дніпропетровським обласним Це Пе Те О. Навчання там відбувається для учасників бойових дій безкоштовно. І якщо потребує, навчання може бути і онлайн, і офлайн. І якщо онлайн, тобто потребує проживання в місті Дніпрі або в інших центрах Це Пе Те О, проживання також безкоштовно. Взагалі в центрах профтехосвіти служби зайнятості навчають за ста робітничими професіями і більше ніж чотириста п'ятдесят навчальних програм.
Якщо говорити про ті успішні приклади працевлаштування, які, які вже має центр, да, Криворізький, скажіть, будь ласка, які це, на вашу, ну, за вашим сприйняттям, да, за вашою оцінкою, які це успішні приклади, і е, чи можна виводити якесь співвідношення е, щодо працевлаштованих на підприємствах і тих, хто започаткували власну справу?
Зрозуміла. Ну, знаєте, ми взагалі рахуємо, що кожен працевлаштований ветеран – це вже успішний приклад, тому що людина повернулася до цивільного життя, вона потрапила до колективу, вона знає, що вона робить, вона заробляє кошти, вона отримує родину, вона продовжує жити і повертається до цивільного життя. Тобто от все це успішний приклад. Є люди, які здобувають нову професію, працевлаштовуються за новою професією, за спеціальністю. Є люди, які приходять і точно знають, що вони хочуть. От останній у нас такий приклад, коли особа була демобілізована, народилась третя дитина, і прийшов, він точно знає, що треба заробляти великі кошти, він точно знає, що треба піти на промислове підприємство, на важку працю, гарячий стаж і великі гроші. Тобто людина точно знає, ми її скерували, дуже швидко вона працевлаштувалась, ну, тому що таких вакансій у нас багато, і якби здоров'я і дозволило піти на таку роботу. Ну, тобто велика кількість позитивних прикладів. І знаєте, ще якби один із позитивних прикладів – це коли військові відкривають власну справу.
Бо це можливість знайти себе, розвивати, створювати робочі місця, брати до себе людей, утримувати родину, це може бути сімейний бізнес. Ну, тобто також, ну, є й такий напрямок майбутнього, ну, не працевлаштування, а такої зайнятості, відкриття підприємництва.
Ви сказали про гранти. Зараз це дуже популярна тема, дуже актуальна. І, ну, і ми стикаємося, постійно працюємо з цим, хоча ми не ветерани, ясна річ. Але які особливості грантової підтримки саме ветеранів?
Ну, от щодо гранту для ветеранів, він дійсно відрізні-, від, відрізняється від мікрогрантів для інш-, для, для інших громадян. Від, він відрізняється по максимальній сумі, яку можна отримати. От грант для ветеранів – це від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до мільйона. Грант видається на започаткування власної справи або на розвиток. Тобто може звернутися ветеран, який ще не підприємець, і після отримання гранту зареєструватись та будувати свій власний бізнес, або може звернутися той підприємець, який вже працює, ветеран, ну і отримати кошти, і збільшувати, і розширюватись. Сума залежить від того, яку кількість робочих місць планує створити підприємець, ну і найняти працівників. От якщо, наприклад, мова йде про двісті п'ятдесят тисяч, то це е, треба створити одне робоче місце. п'ятсот тисяч – це два робочих місця. Оці два гранти може отримати і ветеран, і його дружина або чоловік е, ветеранки. Тобто це грант для ветерана і члена родини. А якщо мова йде про суму до мільйона, то тут головна умова створення чотирьох робочих місць, і податися на таку суму може тільки ветеран, за умови, що він вже є підприємець і зареєстрований як підприємець не менше, ніж дванадцять місяців до дати подання заяви. Ну, тобто вже має якийсь досвід підприємницької діяльності. Стосовно написання подання заявки, і е, ми зараз мову ведемо про е, програму «Власна справа», це гранти для ветеранів е, коштами Державної служби зайнятості. Е, Сама процедура подання, вона дуже проста. Е, Вона подається через портал «Дія». Там випадає заява, де особа тільки відповідає на запитання і додає бізнес-план. Ну, написання бізнес-плану, воно дійсно потребує якого, якихось зусиль. Знаєте, ем, але головне, щоб у людини була ідея, а не просто бажання отримати кошти, а бізнес-ідея. Головне, щоб людина розуміла, що вона хоче, що вона купує, що вона отримає, тобто, ну, розумілась трошки на цьому бізнесі. І е, е, складати бізнес-план, форма бізнес-плану затверджена. Це не те, що треба, знаєте, писати прям своїми словами. Ні, є затверджена екселівська форма, в якої є комірки і прописано, що туди треба прописати. Тобто, е, ну, при бажанні це не складно заповнити. Але я розумію, що не кожна людина, наприклад, розуміється на податках, а там треба заповнити, які податки будуть сплачені. І от щоб в цьому розібратися, по-перше, можна пройти безкоштовні курси, я вам казала, оцей експериментальний проєкт.
Угу.
Його можна пройти онлайн, тобто вдома, з телефона, там навіть знаходячись на лікуванні, з комп'ютера.
З допомогою друга <laughs> виходить.
Так, тобто можна пройти ці курси онлайн безкоштовно, де все тобі розкажуть по полочкам, прям навчать. А далі все одно можна скористатися допомогою вже офлайн, прийти безпосередньо до центру зайнятості. У нас є офіси, зроблено в Україні. Це є державна політика уряду, зроблено в Україні по підтримці вітчизняного виробника і суб'єктів підприємництва. І на виконання цієї політики, в продовження цієї політики при центрах зайнятості відкриті такі офіси. І е, це офіси, вони саме створені для того, щоб допомогти е, розвивати свій бізнес чи започаткувати. Тобто можна звернутися до цього офісу, і там вже безпосередньо допоможуть, підкажуть, як скласти цей бізнес-план, як подати цю заявку, тобто нададуть консультації. Зрозуміло, що в порядку там все прописано, і відповідальність, там, і гарантії, але фахівець більш детально по кожному пункту, тобто супроводить. І знаєте, саме головне, що після отримання, наприклад, цього гранту або після навчання ми не забуваємо про ветерана, ми продовжуємо його супроводжувати. Якщо він після навчання потребує, наприклад, працевлаштування, ми далі з ним працюємо. Якщо після гранту він вже відкрився, ми знову продовжуємо працювати, бо у нас є різні програми підтримки вже далі бізнесу, ну, тобто для того, щоб продовжувати підтримувати, супроводжувати, там, консультувати, надавати будь-яку допомогу.
Для мене дві таких, можливо, найяскравіших історії працевлаштування. Я думаю, я не, не знаю, не розпитувала людей безпосередньо, чи вони зверталися до центру зайнятості, але думаю, що вони, власне, скористалися от цією програмою отримання грантів. Перша історія – це шоколадна жабка, улюблене багатьма криворіжцями, криворожанками кафе, яке започаткувала, ну, дружина військового чинного і розвиває, і це настільки атмосферне місце, да, і видно, що, ну, і вона працевлаштувала людину.
Не знаю скільки, але я бачу як мінімум одну. Е, і бачу, що вона от е, активно розвивається, не просто так, що зробила і сидить, чекає, хто до неї прийде. А вона от активно розвивається, вона шукає нові підходи, щоб залучати, щоб зацікавлювати, проводити різні заходи. Не знаю, наскільки е, це більше її ініціатива, чи їй ви е, якось підказують ваші кар'єрні консультанти чи консультантки.
Ну, якщо чесно, ми також в захваті від шоколадної жабки, тому що там, по-перше, видно, що е, все зроблено, е, знаєте, своєю душою, своїми руками.
Угу. Угу.
Там дуже багато, коли ми з нею спілкувалися, вона казала, ми самі там виробляли, ну, там же ж, якщо переглянути, там, ну, на все можна е, звернути увагу, да? Там все дуже цікаво, дуже стилізовано під Гаррі Поттера, і дуже багато це немож-, неможливо було купити, вони робили своїми руками. Тобто, дійсно вкладено душу. Так, у нас велика кількість прикладів. Взагалі, по грантам для ветеранів по місту Кривому Рогу достатньо велика кількість, більше чотирнадцяти мільйонів вже сплачено. І, знаєте, коли я аналізувала, ну, мені цікаво було, який е, найбільший вид діяльності затребуваний. Я не змогла обрати, бо там було все. Були кав'ярні, була стоматологічна практика, виробництво меблів, автосервіс, торгівля. Ну, тобто, от настільки різноманітно, що навіть найбільш поширений вид діяльності я обрати не змогла. Тобто, використовують все, що можуть. Ну, і це, знаєте, ну, дуже класно, що розвиваються всі напрями. Ну, це ж все працює в нашому місті. І працюють, наймають працівників, створюють робочі місця, сплачують податки.
Там е, дуже вичерпно, як на мене, максимально, максимально інформативно. Е, повторюсь, що ми розмістимо інформацію з контактами в коментарях, люди зможуть звернутися, подивитися. Ну і сподіваюся також, що ті спільноти, ті громадські організації, представники, представниці яких дивилися наш ефір або подивляться його ще, теж так само поширять інформацію серед людей, яким це може бути корисно, серед ветеранів, ветеранок, можливо, членів їхніх родин. І, власне, таким чином, гуртом, разом будемо допомагати всім триматися і підсилювати Україну, власне, як ми всі робимо. Дякую вам.
Дякую вам і дякую ветеранів за їх мужність, силу духу і відданість Україні. І запрошую скористатися е, наявними можливостями, бо це можливості саме до них. Будь ласка, приходьте, будемо разом з вами шукати роботу, відкривати бізнес. Запрошую до нас.
Дякую. І традиційно всім нагадую про те, що теж надзвичайно важлива потреба донатити на потреби Сил оборони України, допомагати армії нашій і е, боротися кожен і кожна на своєму місці в свій спосіб. Е, побачимося найближчим часом, стежте за нами і коментуйте, пересилайте це відео е, людям, для яких це може бути актуально. Дякуємо всім, тихого вечора.